Любить фотографію, цікавиться новинками галузі та прагне розвиватися у цій царині Денис Пушкін. Саме тому й долучився до безоплатних курсів. Він вчиться у педагогічному коледжі, працює фотографом і репортером у прес-службі Широківської громади та встигає приділяти час улюбленій справі.
Зазвичай люди в Запоріжжі таке, якби, не знаю, як сказати, відчуття, мислення, що в Запоріжжі дуже сумно, якось через війну, через все. А мені просто хотілося показати, що це не зовсім так. І я прийшов під час нашого проєкту проводився благодійний, як тут тусовка, вона називалась «Гараж Паті». І я прийшов і просто через свій об'єктив зафіксував, як люди драйвують і відволікаються від нашого будення.
Всі роботи в Дениса чорно-білі, каже, це його особливий стиль.
І ще мені подобається фотографію трішки робити гірше. Ти знаєте, шум, як на старих плівкових фотоапаратах, там зерно таке було, і мені це подобається. Бо для мене фотографія без зерна, як людина без одягу.
А от Уляна Матіч у свої 15 вже навчається у коледжі на журналіста. Фотографією професійно почала займатися років зо два тому, коли на власні кошти придбала перший фотоапарат. Назвала серію своїх робіт «Любов у дрібницях».
Це котики, яких полишили, які з окупованих зон. Там є мій котик, також є котики з відпочивального центру, так скажемо. Ці котики живуть у котокафе. Ми ходили у котокафе, тому я їх там фотографувала. Вони дуже були грайливі, і мені сподобалося назвати цю серію «Любов у дрібницях», тому що треба звертати в час війни на любов, любов у дрібницях, те, що согріває наше серце.
Навмисно котиків позувати не змушувала, каже юна фотографиня. Зазвичай просто помічає цікаві моменти та фіксує. Ось це її власний пухнастик. Він просто хотів подивитися у віконце. Уляна не прогавила влучний момент, тепер ця світлина на виставці.
Со спалахом я не фотографую, тому що спалах дає надто різкі тіні, а я люблю більш таку м'яку та теплу атмосферу, тому котики к цьому добре відносяться.
Кіно – це програма безоплатних майстер-класів для підлітків. Проводять їх очно та онлайн, окрім України, також в Грузії, Естонії та Великій Британії. Тож участь у майстер-класах такого рівня для запорізької молоді особлива. 10 учасників віком від 14 до 22 років зобразили на своїх роботах те, що бачать навколо себе, те, як вони сприймають нинішні реалії. Мета курсів – подолати ізоляцію, пов'язану з війною, та побачити світ ширше.
Ми духом підняті, ми як в Запоріжжі живемо, запоріжці. Усі стикаємося з складнощами війни, і у нас у кожного є як Свій дух, і оця от творча виставка, ці творчі роботи, вони якраз відображення цього внутрішнього стойкого духу, який виходить за рамки тільки війни, за рамки тільки нашої буденності. А ми хочемо відобразити ще щось наше унікальне своє.
Навчання тривало 2 місяці. Воно починалося з самого початку зародження, що таке фотографія, як вона зародилася, які були приклади. Потім ми перейшли до штучного освітлення, тобто працювали в студії. Деякі завдання у нас також роботи представлені фотографії зі студії. І потім учасники вже мали 2 тижні на фотографування вже місцевості, де вони хочуть. Ми їх не обмежували навіть межами нашого міста.
По завершенні виставки усі автори отримують сертифікати про навчання на фотокурсах, повернуть юним майстрам об'єктива і їхні світлини. Тож протягом 2 тижнів запоріжці ще зможуть ознайомитися з експозицією "Як воно є" у Запорізькому центрі молоді на вулиці Фанатській, 11. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.